Історія українських пам'ятних монет починається не з ідеальної якості карбування і не з власного монетного двору. Вона починається з пошуку. Пошуку стилю, пошуку технологій, пошуку власної нумізматичної ідентичності. 1995-97 роки – це період, коли Україна тільки вчилася створювати свої пам'ятні монети. Вони карбувалися за кордоном, мали різні розміри, різну якість, а один і той самий аверс міг змінюватися від випуску до випуску. Це була епоха експериментів. У цьому відео ми детально розберемо перші роки української пам'ятної нумізматики від карбованця до гривні, від московського карбування до появи першої монети власного виробництва. Перші пам'ятні монети були навіть не в гривневому номіналі, адже до вересня 96-го року в Україні в обігу був український карбованець. Цього року були введені в обіг такі монети, як «Перемога у Великій Вітчизняній війні», Богдан Хмельницький та серія монет «Міста-герої», які були карбовані на московському монетному дворі. Можемо зробити висновок, що з самого початку НБУ підтримував ідею спільного дизайну аверсу для монет. В центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні із двох боків гілками калини. Кожна гілка має 5 листків і 3 грона ягід. Верхнє гроно складається із 7 ягід, середнє із 5, нижнє із 6. Над гербом розміщена дата з роком карбування монети. Під гербом у два рядки по колу напис 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу напис Національний банк України, відокремлений з двох боків від слова карбованців розділовими позначками у вигляді ромбів. Цей аверс, назвемо його тип 1, був розроблений українським художником-графіком Олександром Івахненко. Над іншою стороною працювали художники Анатолій Пономаренко, Сергій Шулема, Олексій Кожевков та Микола Кочубей, у якого ще авторство 80 монет у майбутніх роках. Якість карбування монет Proof-like. У 1996 році з'явилися срібні монети з новими номіналами. Їх якість карбування Proof. Звичайний вже аверс Івахненка буде дещо відрізнятися на монетах. Наприклад, на тій же монеті, присвяченій Богдану Хмельницькому, але вже у сріблі та новому номіналі 1 мільйон карбованців, гілочки калини трохи зміняться, самі ягідки стануть крупніші та круглі, а напис Національний банк України буде вже замінений на назву держави – Україна.
Такий же аверс буде і в монети, присвяченій Григорію Сковороді. Назвемо його тип 2. Обидві перелічені монети були відкарбовані на Росії, як і наступна монета, присвячена незалежності, але вже з третім типом, який, до речі, лише на ній одній. В цьому варіанті ягодки поменшали, але їх стало більше. Монета ООН 50 була відкарбована на Royal Mint, і хоча на ній рік вказаний 95-й, в обіг вона була введена саме в 96-му році. Серед монет цього періоду вона вирізняється найбільше, саме за свій нестандартний розмір 38,6 мм. Відкарбована у номіналі 200 тисяч карбованців, але вже не в Proof-like, а Uncirculated якості. Та ще в одному 2 мільйони у срібному виконанні. На цій монеті ми чергове бачимо все той же аверс, але з черговими відмінностями від попередніх типів, ба навіть відрізняється між собою у різних номіналах. Монети Михайло Грушевський та Леся Українка були карбовані на Кремницькому монетному дворі у Словаччині. І знову один концептуальний малюнок і два різних виконання. Те ж саме чекало й на аверс монети десятиріччя Чорнобильської катастрофи, де мельхіоровий варіант було карбовано на тому ж Кременецькому монетному дворі, а срібний вже начебто як на Варшавському. Попри різні варіанти виконання спільного аверсу, автором кожного з них залишався Олександр Івахненко. Чому один і той самий концепт зазнавав скількох змін, достеменно невідомо. Ймовірно, справа була в технічних особливостях нецифрових 90-х років. Кожне нове замовлення трохи, а подекуди й суттєво відрізнялось, адже ескізи щоразу перемальовувались вручну. Варто лише згадати плутанину, яка виникала з ескізами паперових грошей. Про це, до речі, я розповідаю у відео «Як народжувалась гривня», яке ви цілком могли пропустити. Також були карбованці, у яких аверс суттєво відрізнявся від звичного. Це монети сторіччя Олімпійських ігор та перша участь України в літніх Олімпійських іграх. Вони мали спільний аверс іншого зразка і випускались у двох номіналах кожна – Мельхіорова 200 тисяч карбованців і срібна 1 мільйон. Обидві монети були відкарбовані на Варшавському монетному дворі. На цьому епоха українського карбованця завершилась. У вересні 1996 року було проведено грошову реформу, яка запровадила нову національну валюту – гривню. Проте власного повноцінного карбування Україна на той момент ще не мала. Відтак, номінал 200 тисяч карбованців відповідно до тодішнього курсу конвертувався у 2 гривні.
На Кремницькому монетному дворі спочатку було відкарбовано Софіївку, ще з уже знайомими гілками калини авторства Івахненка. Однак згодом, певно, було ухвалено рішення відмовитись від практики однакового аверсу для всіх монет. На мою думку, це було правильне рішення, адже монета отримала можливість повноцінно розкривати тему з обох боків, або ж поєднувати дві ідеї в межах одного випуску. А як ви вважаєте? Напишіть у коментарях. На тому ж монетному дворі у Словаччині в 1996 році також було відкарбовано монету «Десятина церква» та срібну монету «Петро Могила» з новим номіналом 10 гривень, що відповідало колишньому номіналу мільйон карбованців. Над монетами цього року працювали художники Олександр Івахненко, Сергій Міненок, Тетяна Прохорова, Анатолій Сніжко, Віталій Козаченко, Джон Лобан, а також молоді митці Олександр і Сергій Харук та Володимир Таран, які в майбутньому створять понад 450 монет. У 1997 році Кремницький монетний двір востаннє відкарбував для України такі монети: срібні Спаський собор, Київський контрактовий ярмарок, Козак Мамай, золоту Києво-Печерську лавру з новим номіналом в лінійці 200 гривень, а також Мельхіорові Перша річниця Конституції, Соломія Крушельницька та Юрій Кондратюк. На цих випусках ми ще можемо спостерігати як традиційний аверс Івахненка, так і вже індивідуальні дизайнерські рішення. Ймовірно, частина монет виготовлялась в межах одного замовлення, але з різними роками на ескізах, що й спричинило певну концептуальну непослідовність. Тож 1997 рік іще частково зберіг плутанину в концепції аверсу. Над цими монетами працювали Олександр Івахненко, Валерій Швецов, Анатолій Сніжко, Микола Кочубей та Сергій Беляєв. Також на Віденському монетному дворі було відкарбовано серію золотих монет «Оранта» номіналами 50, 125, 250 та 500 гривень. Це була спроба запровадження інвестиційних монет, яка через тодішні законодавчі обмеження не отримала розвитку. Автор дизайну Олександр Івахненко. Якість карбування для золотих монет uncirculated, на відміну від срібного пруфу. У Відні також було відкарбовано першу половину тиражу монети Тарас Шевченко номіналом 200 гривень. Другу частину тиражу через рік виготовили вже на власному монетному дворі України. У цьому ж році було введено в обіг першу довгоочікувану пам'ятну монету власного карбування – 2 гривні монети України.
Традиційний аверс Івахненка свідчить про те, що розробка цієї монети розпочалася ще у 1995 році. Карбували її на Луганському патронному або ж верстатобудівному заводі разом із першими обіговими монетами. Якість карбування замість звичного пруфлайку віднині звичайна. Це була перша пам'ятна монета українського виробництва і водночас остання монета, яку відкарбував Луганський верстатобудівний завод. Як і експериментальні обігові монети тих років, цей випуск має чимало різновидів. Детальніше про це у відео «Перший монетний двір України». Так завершилась епоха експериментів, період, коли ще не існувало єдиної концепції та чіткого бачення розвитку пам'ятних монет. Вони відрізнялися за якістю, розмірами і рівнем виконання. Один і той самий малюнок, відкарбований на різних монетних дворах або навіть на одному й тому самому, але в різний час міг помітно різнитися. Дизайн подекуди залишався технічно простим. Це була перша спроба пера. Підсумовуючи, можна сказати, так само як Василь Лопата стояв біля витоків перших українських паперових грошей, Олександра Івахненка цілком справедливо можна назвати батьком перших українських пам'ятних монет.